Вітаю! В даному відео розглянемо даний електричний щит. Це новий щит, який буде встановлено замість існуючого щита в квартирі. Мета, звісно, це модернізація існуючого і можливість стаціонарно на постійній основі підключити систему резервного живлення. Значить, як ви бачите позаду всі ці матеріали, да, мета лише одна: модернізуй, зроби нове, аби була можливість підключити резервне живлення. Ну, такі часи. Значить, даний щит – це перший крок, да, до модернізації чи оновлення, там, чи заміни, в принципі, да, мережі в квартирі. Але зараз лише тільки даний щит, і до нього під'єднаються всі споживачі, які наразі під'єднані до існуючого щита. Але і, звісно, з'являється у нас панель для можливості підключення резервного живлення. Це інвертор з батареєю. Значить, в даному щиті присутнє розділення навантаження. Тобто оці дві групи це будуть і від мережі живитися, і від резервного живлення, і два споживачі, які будуть живитися лише коли є міська мережа. Значить, даний електричний щит виконано на базі Hager. Значить, сам електричний щит на 36 модулів зовнішнього встановлення Hager серії Golf. Значить, ну і все, що тут ви бачите, це все Hager, окрім крос-модуля та двох шинок. Зараз ми подивимось фотографії існуючого електрощита, поговоримо трохи, що ми там бачимо взагалі. І повернемося вже ближче до цього щита, дамо на нього напругу, побачимо, як він працює, та головне, дуже багато запитів стосовно, як розділити. Ось я подам напругу, і ви побачите, як відокремлено навантаження. Все, переходимо до існуючого щита. І так, розглянемо наш існуючий щит. Це щит внутрішнього встановлення на 12 модулів, Віко, і має він ось таку конфігурацію. Значить, складається він з 4 диференційних вимикачів, незрозуміло, да? І 3 однополюсні автоматичні вимикачі. Значить, немає загального віднокомутаційного апарата та немає пристрою від захисту від перенапруг, це реле напруги або багатофункціонального реле. Значить, знімемо ми кришку і подивимось, що у нас там всередині, як він обв'язаний. І так, ось так от він виглядає вже без кришки. Значить, що тут можна сказати? Ввідний кабель ось приходить на верхні контакти цього диференційного вимикача. Далі Фазний нульовий провідник з цих же верхніх контактів роздається на наступні три диференційні вимикачі. Ось раз, два і три. Так, і з нижніх контактів фазний нульовий провідник, ну, нульовий йде на шину, але виконаний він отаким жовто-зеленим кабелем, і фазний провідник приходить на живлення ось цих трьох споживачів. Якщо б не було б необхідності перероблювати для системи резервного живлення, для можливості підключення, то, в принципі, напевно, так би він і працював би далі. Але, да, необхідність в цьому є, і залишати його в такому вигляді, ну, просто немає сенсу. Якщо фінанси дозволяють, звісно, все це діло треба переробити. Ну, помилки які? Ну, таких відвертих помилок, да, ну, те, що там по два кабелі під однією клемою, ну, це нічого страшного. Головне, що одного перерізу повинні бути кабелі. Ну, бачимо, що тут трохи гвинт перекрутили, бо розходження корпусу. Ось, ну що ще, значить, даний диференційний вимикач і лінія, яка з нього виходить, перевантажена. Замовник говорить, що іноді вимикається по навантаженню даний вимикач, і типова помилка – це запит на заміну автоматичного вимикача, або, от, як в даному випадку, диференційного вимикача, на номінал вище. Ні, робити цього не потрібно і не можна, тому що 16 ампер і 2,5 квадрати – це правильна конфігурація, да, і замінювати не потрібно, тому що кабель має свій максимально допустимий струм, а автоматичний вимикач має свої характеристики по спрацюванню. Тому нічого замінювати не потрібно. Стосовно вибору автоматичних вимикачів та підключення, дивіться, у мене на каналі є відео, ссылки я залишу під цим відео. А ми продовжуємо говорити про даний щит. Так, ну і якщо ми бачимо, да, якщо ми вимикаємо даний диференційний вимикач, то ми знеструмлюємо оці три, да, автоматичні вимикачі, а ці три залишаються під напругою, так як з верхніх контактів береться фаза і 0. Значить, найближчий комутаційний апарат, який вимикає повністю все навантаження, знаходиться в етажному щиті. Ось, і в принципі, і все. Значить, як, звісно, я ж кажу, що якщо є фінансова можливість, то треба, звісно, це все переробити.
Ну все, переходимо вже до нового щита. Дивимось, як там все це влаштовано. І треба ще сказати, що замість цих автоматичних вимикачів будуть встановлені клеми, куди будуть під'єднуватися відходящі лінії, і з клем в новий щит заходити провід чи кабель, ну, скоріш за все, це буде провід ПВ3. І зверху цього щита буде встановлений новий щит. І цей внутрішній щит — це буде як така велика розподільча коробка. Ось таким чином буде виконана модернізація даного щита. Все, переходимо до нового, розглянемо його більш детально. І так, повертаємось до нашого щита. Значить, напруга у нас на щит подана. Значить, на вводі автоматичний вимикач двохполюсний 40 А з характеристикою С. Живлячий кабель, який приходить з міської мережі, 10 квадратів, тому після ввідного автомата до реле напруги, після реле напруги і до крос-модуля обв'язку виконуємо провідом ПВ3 10 мм квадратних. Значить, після автоматичного вимикача елемент, без якого вже не обходиться сучасний електричний щит, це в даному випадку багатофункціональне реле Зубр МФ2 на 63 А. Після багатофункціонального реле фазний провідник приходить на крос-модуль. Нульовий провідник після автоматичного вимикача приходить на крос-модуль. Значить, живлення для власних потреб нульовий провідник з крос-модуля. В даному випадку це провід ПВ3 4 мм квадратних, але ви можете подати нульовий провідник на реле напруги і 1,5, і 2,5, що є під рукою, то й подавайте. Це лише для власних потреб реле напруги, ну або багатофункціонального реле, як в даному випадку. Далі по схемі два пристрої захисних відключень на 63 ампери зі струмом витоку по 30 мА кожне для своїх груп споживачів. Тобто дана група споживачів відноситься до першого ПЗВ, друга група споживачів до другого ПЗВ. І свої нульові шини. Перша група, друга група. Далі у нас іде два споживачі. Це споживачі, які живляться лише від міської мережі. Це варильна поверхня, встановлений диференційний вимикач, да, на 25 А зі струмом витоку 30 мА та бойлер. Автоматичний вимикач для нього без диференційного захисту, тому що на борту самого бойлера є диференційний захист. Тому в щиті лише автомат. Пристрої для резервного живлення. Трьохпозиційний перемикач Hager SVT 240 на 40 А. Далі живлення інвертора і живлення від інвертора. Зразу, як ми бачимо, приходить на другі контакти трьохпозиційного перемикача. Тепер більш детально про обв'язку, як це працює. Значить, і ще раз, після багатофункціонального реле фазний провідник приходить на крос-модуль. Ось так це виглядає. Ми зараз знімемо кришку крос-модуля. Ось, що ми тут бачимо? Ми бачимо нижні шини для фазного провідника, для розгалудження фазного провідника, і верхні це робочий нуль. Фазний провідник ось прийшов. Да? Що і куди йде далі? Значить, зразу фаза і 0 на трьохпозиційний перемикач на першу групу контактів 2, 6. Це положення 1, що відповідає живленню від міської мережі. І після інвертора на другу пару контактів 4, 8, що відповідає положенню 2 живлення від системи резервного живлення. І куди йдуть фаза і 0 після трьохпозиційного перемикача? На 2 ПЗВ. Ось, прийшов і шлейфом обв'язані 2 ПЗВ. Значить, після ПЗВ на свої групи вимикачів. Тобто, зрозуміло, що вже дані ПЗВ живляться або від міської мережі 2, 6, або від системи резервного живлення 4, 8. Все. А ці споживачі напряму з крос-модуля отримують живлення. Диференційний автомат для варильної поверхні фазу 0 отримує від крос-модуля. І також від крос-модуля бойлер отримує своє живлення. Ось і вся схема. Значить, що ми будемо робити, коли будемо встановлювати? Значить, як я вже і казав, коли ми обговорювали існуючий щит, що даний щит ставиться поверх існуючого, поверх існуючого, тобто існуюче внутрішнє встановлення ставиться поверх і через клеми, які будуть встановлені на дінрейці в існуючому щиті, зайдуть сюди проводи або кабелі, ну, все ж таки проводи. Будемо обв'язувати ПВ3, напевно, 4 мм. Ну, подивимося, це вже там по місту будемо вирішувати. Ось, да, через оці отвори зайдуть і, будь ласка, підключайте, нема питань. І Ось, ну, от такі справи. І так, значить, подаємо напругу, да, на ввідний автомат, включаємо. Багатофункціональне реле зараз працює, налаштовувати вже будемо його по місту. У замовника, значить, спрацювало, і що ми бачимо? Фаза прийшла, фазний провідник прийшов, фаза є, фаза є, і після багатофункціонального реле фаза є. І куди вона приходить? Ось сюди, на крос-модуль. Бачимо, да? І дивіться, якщо у нас зараз трьохпозиційний перемикач в положенні 0, то на пристроях захисних відключень напруги немає. А на цих споживачах, які живляться тільки від міської мережі, напруга, звісно, є. Да? Є. На варильній поверхні та на бойлері. Ось іще раз ми бачимо, да, що червоненьке світиться, напруга є. Все. Оце і є розділення навантаження. Тобто таким чином ви можете розділити навантаження. І от, значить, да, як я сказав, тут напруги нема. І якщо ми перейдемо в положення 1 на трьохпозиційному перемикачі, бо тут напруга на контактах, звісно, є після крос-модуля, то з верхніх клем трьохпозиційного перемикача фаза і 0 йдуть вже на ПЗВшки, і ми бачимо, що тут вже напруга є. Все. І оці споживачі отримують живлення. А, ну да, включити же ж треба. Отримують живлення від своїх ПЗВ. Значить, є, звісно, є, є. Ось. Перевіряємо спрацювання кнопкою тест. Тобто, зрозуміло, да? І якщо ми знову поставимо положення 0, все, на ПЗВшках напруги нема. А тут залишається, якщо є місто, якщо є міська мережа, то на оцих двох споживачах напруга буде завжди. Якщо вона буде відсутня, то дані ПЗВ ми заживимо від інвертора, перейдемо в положення 2, да, отак, от таким чином. І тут з'явиться напруга, і ці будуть споживачі живитися вже від системи резервного живлення. А ці два споживачі ніяким чином від системи резервного живлення живитися не будуть. Все, ну, більш детально я не знаю ще, як пояснити. Тому ось такі справи. Тому хто питає про розділення навантаження, ось вам приклад розділення навантаження. Так, ну і заземлююча шина, да? Обов'язково про неї. Є тут заземлення в квартирі, все тут чудово буде. Тому для під'єднання заземлюючих захисних провідників дана шинка. Ось, ну отакі справи. Підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на цей канал. Все, всім миру, друзі, до побачення.